Всім привіт, любі друзі! З вами Вадімка. Ми сьогодні приїхали на одну цікаву локацію. Зараз вам відзнімлю, покажу, тут така краса, що капець. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Залишайтеся зі мною далі, буде цікаво. Друзі, дивіться, навколо нас така гар- гарна красота. Навколо будинки. Навколо будинки у нас такий, виходить, парк. Парк. От, друзі, на самій території цього пляжа є різні туалети. От, туалети є платні, два злота. Ви платите, от два злота. Получається, у нас тут стадіон такий, що ви можете пограти. Пограти в баскетбол. Якраз пацани грають. А от навколо така краса, бачите. Ще то біотуалети собі можна прийти, тут руки можна помити спокійно після пляжа. Травичка навколо дуже гарна. Дивіться, яка краса навколо. От, любі друзі, далі гуляємо, заходимо, тут, виходить, різні є такі бари, що можна поїсти морозиво, випити когось пива. Ну, от такі будинки навколо цих багрів. Багрів, виходить, ходою можна сісти. І от, виходить, волейбольна площадка, можна в волейбольчик пограти спокійно собі з компанією. Приїхати, пограти партію ігри. От йдемо по такій зоні класній. От дивіться, яка тут краса навколо нас. Просто топчик. О, дивіться. Такі гарні красоти. Ну от зона пішохідна, собі можна спокійно походити, погуляти по пляжу. Зараз вам покажу самий пляж. І навколо нас такі, навколо зелень, гарна зелень, дуже багато дитячих е, майданчиків, що можна позаніматися спортом, погратися з дітьми спокійно навколо, навколо, навколо території. Получаються такі перетягальні собі спокійно. От зараз будемо тяпати далі знімати. А от такий навколо нас ліс. Такі везде тіночки, собі спокійно можна почилити собі. Дуже класно, от бачите. Ну от, любі друзі, приїхали ми на Багри. Воно знаходиться за, е, на, на окраїні міста. Воно мені дуже сильно сподобалося. Водичка просто топчик, на вулиці погода просто топ, не так жарко, як було поперед. Навколо нас е, будівлі такі, що тут можна жити. Не прямо коло пляжу живуть. Дуже багато всього культурно. Е, пляж культурний, є лавочки, є лежаки, є пляж нормальний, можна собі посидіти, з сім'єю прийти спокійно, пожарити шашлики, якось тут випити пиво, якоїсь водички, просто топчик. Всім я рекомендую приїхати, я теж перший раз тут, але мені дуже сильно сподобалося тим, що класно взагалі. За безплатно рахуйте, купайтеся цілий день.
Головне, щоб і погода була, щоб вам погода дала це все зробити, зняти, поплавати, покупатися. Класно просто. Це просто топчик, всім рекомендую. От, друзі, самий пляж, пляж дуже класний, тим, що пісочок м'яконький такий гарний, нагрівається, тепленько в ноги, дуже гарно. І от самі ці багри, самі цей пляж, бачите, який він великий-великий. Просто топчик. Зараз я вам покажу ці пірси, що можна походити, попригати спокійно, бачите, от. Навколо каменю дуже гарно все зроблено. На вулиці така погода і такий вид гарний. Просто топчик. Самі дитячі майданчики, тут дуже багато є дитячих майданчиків, якщо ви з дітьми приїдете, тут є як дітям погратися спокійно з компанією, теж прийти. От стаття футбольний, е, футбольне поле, там виходить далі волейбольне поле. От навколо нас такий пляж. Просто краса. Просто нічого не сказати. От і яка гарна. Дуже краса, просто топ. І такий пляж, бачите, рятувальники тут на пляжу собі спокійно дивляться за безпекою вашою, щоб ви не втонули. Чилять собі. От, йдемо собі по тротуарній доріжці. Просто все класно зроблено, огорожено, просто топ. Получається, любі друзі, бар, що то вже можна попити якогось пива собі спокійно взяти. Зразу все ти знаходишся на пляжу, дивись, який пляж великий. Це все навколо нас пляж. От собі гуляєш, дуже великий, собі зараз будемо йти купатися далі, будемо чилити. От дитина накачує якусь штуку, я не знаю що. Зараз будемо далі йти купатися. Друзі, самий пірс зараз виходить, ми піднялися на самий пірс. І от навколо нас така краса. От дивіться, ми зараз будемо, може, пригати з цього пірса. От вода така чиста, чиста, чиста. Бачите, навколо нас рибки плавають, взагалі риби не боються. От і така у нас краса. Зараз буду знімати людину, як вона буде скакати. От дивіться, як гарно. Зараз людина буде скакати з пірсу. Давай, скачи. Треба просто трошки настроїтися, дивіться, гоп. І собі пішов. А от собі класно, я не буду стрибати. А от лебеді, виходить, можна на байдарках поплавати. Можна, виходить, на кораблях тут поплавати спокійно. От навколо у нас гарні такі корчі.
І от такий у нас пляж. Тут ми собі, собі чилимо. Зараз теж тут купатися трохи. От дивіться, яка, як тут гарно. Просто топчик. От дивіться. Це облять пляжа тим, що дуже багато зелені, дуже класно на вулиці. Так пісочок собі тепленький, собі гарячий аж прямо. І от тут така у нас теж краса, кажу, тут краса не, так не передає телефон, і так місто видно, бачите. От дуже гарно. Ось цей пляж. От великий дуже. Говорю, тут, друзі, заходимо в водичку. Вода просто топ. От дивіться. От така краса. Просто топчик. От дивіться. Просто топ. А от рибки плавають тут, якщо буде видно вам. От бачите, ось як просто топ. О, любі друзі, окраїна самого міста. Добираємося ми додому. Що ж нам трошки тяжко добиратися додому, але то нічого. Але на вулиці просто класна погода, покупалися, загоріли. От, чекаємо нашого трамвая. Вон навколо нас така краса. Любі друзі, ми вже приїхали з самих Багрів, з пляжу. Вообще топчик, просто класний, класний пляж. Покупатися, прийти, пограти в волейбольчик, відпочити, вообще просто клас. Всім я рекомендую приїжджати в Краків, подивитися, покупатися, там можна попригати на пірці, походити по пляжу, якогось пива там випити, вообще просто топчик, просто супер, всім рекомендую. Кому понравилося, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки, вподобайки, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Всім пока. Ну от, любі друзі, гуляємо по нічному Кракові. Вообще на вулиці класна погода. Дуже багато людей. Дивіться, яка навколо нас краса. Вообще топчик. От навколо палатки. Люди сидять, п'ють якогось пива, відпочивають, чилять. От, дивіться, яка у нас краса на турі, кажу. Просто погода топчик. Просто погода топ. Подивіться. От. Ну, от, любі друзі, гуляємо по нічному Кракові. Навколо нас такі гарні будівлі. От гарна така тротуарна плиточка. От навколо нас такі гарні клумби. От пам'ятник. Ну, трошки ще гуляємо зараз і будемо їхати додому. От навколо нас такі гарні будинки, кажу. Просто топ. А от ще на, на дуже багато людей, це не зрівняти з Пільськом Бялою. Вообще просто топчик.
Ну, отак собі гуляємо гарно. Во, любі друзі, приїхали ми в нічний Краків на годині одинадцять п'ятдесят минут. От собі гуляємо по місті. Дуже на вулиці тепленько, вообще класна погода. Дивіться, от ратуша класна, пам'ятник, вообще топчик. І навколо місто жиє, ну, кажу, місто просто жиє. Дуже багато людей різних, е, цікаво понаблюдати за людьми. Шарики літають, спіни. Просто топчик. От. Собі гуляємо по площі, самий центр міста Кракова. Просто топ. От ідемо зараз до шариків. Зараз буде класно. От шарики. От церква одна, от у нас місяць. От вообще люди кайфують собі. От шарики пускають. От дивіться. От вообще дуже класне місто Краків. Всім рекомендую приїхати. Вообще топ, самий центр міста. От, на... Місто вже є на турі, кажу. Зараз то.